На консультацію до спеціалістів пенсійного фонду прийшла черкащанка Оксана Первозванська. Каже, торік в осінньо-зимовий період на опалення витрачала дві з половиною тисячі щомісяця. Нині для неї це непідйомна сума.
Я осталася одна, в мене двоє синові пішли воювати. Мені важкувато трохи.
Жінка має пенсію дві тисячі сімсот гривень. Говорить, неопалювальний період на ці гроші можна жити, а взимку боїться залишитись ні з чим.
Мені потрібна субсидія, щоб трошки мені стало легше, щоб щось оставалося і зекономити якось, і хлопцям передати туди, бо я розумію, що їм там важко.
Субсидіями користується більше десяти років, розповідає пенсіонерка Лілія Шардакова. Вона живе в двокімнатній квартирі. За опалення в місяць платить дві тисячі гривень. Тож пояснює, без компенсації не обійтись.
А пенсия, по-моему, пять. Но мне не хватает пенсии, да. Особенно на отопительный сезон, если две тысячи отдать за отопление, да еще плюс три тысячи, две тысячи, что это такое?
Спеціалістка відділу обслуговування громадян обласного пенсійного фонду Марина Колпакова в день реєструє до тридцяти клієнтів, охочих оформити субсидію. Говорить, заявки приймають від усіх, а от їх погодження і сума компенсації залежать від центрального відділення пенсійного фонду.
Ми приймаємо документи, далі воно йде в облако і витягує вже будь-який район, область по Україні. А вони вже приймають рішення, розглядають. Перелік документів, які ми зараз вимагаємо від людей, це паспорт, код, звісно ж, і квитанція на оплату комунальних послуг. Звісно, коли людина звертається, можливо, ще додаткові документи.
Та приходити до пенсійного фонду особисто, щоб оформити субсидію, потрібно не всім. Є ті, кому її перераховують автоматично, розповіла начальниця відділу обслуговування громадян Наталія Сергієнко.
Якщо субсидію людина отримає, отримує, отримувала по тридцяте четверте, отримувала літом, то не треба приходити і турбуватися, і записуватися чи дзвонити. Просто чекаємо нарахування в автоматичному режимі. Програми розроблені. Ця субсидія з першого жовтня має бути виплачена уже в листопаді.
А от тим, у кого є заборгованість у платіжках, змінився склад сім'ї, кількість прописаних осіб та ті, що фактично проживають, різниця, або ж надали прихисток переселенцям, треба звернутись за консультацією, зазначила пані Наталя.
На субсидію має право звернутися кожен громадянин. Зазначає в декларації кількість членів домогосподарства, зазначаються повністю інформація про комунальні послуги, які надаються цьому домогосподарству, і вже потім, відповідно до Доходів кожного члену сім'ї розраховується субсидія.
Субсидія діятиме від першого жовтня двадцять третього року до тридцятого квітня наступного року. Вона відшкодовуватиме частину витрат за компослуги, нараховують грошима на банківську карту або видають готівкою у відділеннях Укрпошти, пояснила Наталія Сергієнко. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.